Так. А, а це ж таке ж саме. Вжух і все. Напишіть по поводу цих пакетів. Це, це як воно? Ну так же ж не може відправлятися. Просто тут нічого нема. Так, а тут є. Так, сумка. Action точка ком. Що за action точка ком? Я ж вам казав. Ну, до речі, що зразу кинулося в очі, це нові. Тупо нульцеві, будь ласка. Так як і е, рукавиці виходять нульцеві, і ці сапожки також нульцеві. Тоже жіночі. Отакі. Прикол. Ну, нове, от прям щоб нове, ви бачите, що рідко попадається. Нормас. Вони ще й з міхами. Зацініть. Так, хлопці, кому там дружина потрібні, запускайте їх у відос, хай вибирають, не знаю, пару вже з двадцять точно є жіночого взуття. Особливо, якщо великий розмір, бо все це великі розміри. Тоже сороковка, до речі. Постільки тут я не знаю, що. Ну. Такий у нас фінал. Я думаю, це, до речі, буде дорого коштувати. Я думаю, на тисячу гривень це може потягнути. Можливо, вісімсот, шістсот, подивимось. Ну, тим не менше, я думаю, що це дуже вдала розпаковка. А, взуття, шкіряні а, рукавиці, а, куча дротів, куча годинників, невідомих штук. Годинників взагалі за цей випуск, я не знаю, скільки, більше двадцяти штук. Це що? Ну, це дружина мож-, могла навибирати. В мене ось і під боком інше лежить, то там зовсім інші пакунки. Зараз її після цього випуску буду розпаковувати, ви її побачите в наступну суботу. Тому подивимося, можливо, вона по вагі, вона ж розмір, вагу, все плюс-мінус балансує. І до-, спитала в мене, чи докласти великих до цієї розпаковки. Кажу, давай, клади. І от так воно і вийшло. Тож, на цьому все. Всім дякую. Всі посилання, як завжди, в описі. Заходьте, купуйте, обирайте, коментуйте. До зустрічі!